У мене сьогодні винятковий день на кемпінгу в кемпері. Не через те, що я відпочиваю від... після того, як наїздилась на лижах, а через те, що у мене сьогодні обов'язки навчальні. В принципі, ми тільки приїхали два дні тому і вчора повний день катались.
Kości i stawy miednicy to są zawsze ciężkie urazy, to znaczy ogromnej siły wymaga przerwanie ciągłości tkanki kostnej, jeśli chodzi o miednicę.
Але сьогодні у мене лекція онлайн. Травматологія. І десь чотири години я посиджу собі, повчусь, може зараз піду всередину. На кемпінгу там є таке гарне місце біля ресторанчику, де можна буде попити каву.
E, tego nie musicie zapamiętywać, broń Boże.
Але першу, мабуть, зроблю вдома.
E, natomiast to, co trzeba pamiętać, to to, że ponieważ to są zawsze ciężkie urazy, to one powodują dużą utratę krwi.
<laughs> На задньому фоні за два дні ми трохи насмітили. Але я вчора була така втомлена, що посуд ще не мила. Бо, якщо пам'ятаєте, посуд я не мию всередині, а ходжу в таке спеціальне приміщення господарське, де його мити, щоб не використовувати чисту воду і не заповнювати бак на холод...
Staramy się, jeżeli to jest tylko możliwe, pacjenta leczyć zachowawczo. To znaczy nie operować od razu, tylko e, poczekać takiej ilości tutaj
на брудну воду. З цієї можна. У нас ось така погода. Треба глянути, до речі, скільки градусів.
biodrowy.
Мінус чотири на, на вулиці.
Pamiętać, że
Дивіться, як там красиво.
trzeba
Але сьогодні буде сонечко, клас. Вчора майже не було. І ми коли катались, а ми їздили майже нон-стоп, бо приїхали ще наші друзі, то сонечка не було зовсім. До речі, тут збоку стоїть кампер, який стоїть так якби перед нашим. І я пішла вранці щось там тут робити, збоку повертаюся, вже лекція, слухала її на телефоні, в навушниках і зосередилась на тому, що говорить викладач. І в якийсь момент підходжу вже до кампера, взялась за клямку, тримаю її, щоб відкривати, і розумію, що вона якась інша. І тоді я піднімаю так погляд і розумію, що я прийшла не до свого кемпера <laughs> і хочу його відкрити. Але це вже не перший раз у мене. Повертаюсь сюди, розказую Павлові. Він так сміявся, він просто в захваті від цих моїх історій, а в мене, в мене постійно щось таке стається.
rzecz biega, no to proszę bardzo.
Якраз розповідає викладач про підготування, якщо хочеш їздити на лижах, і про зламання.
Natomiast trzeba przez jakieś dwa, trzy tygodnie e, na rowerku stacjonarnym najlepiej poćwiczyć e, mięśnie stawu kolanowego, tak? Chodzi o to, że jeżeli ktoś na, pojedzie na narty i na niewytrenowane mięśnie e, nałożą się siły duże przy zjeździe z górki skrętne, może bardzo łatwo dojść do urazu stawu, a to się bardzo potem ciężko goi.
Так як вчора ми на стоку з'їжджали з нашими друзями, то було прикольно цікаво, тому що е, ми піднімаємось на гору перед першим з'їздом, і вони чемно всі стали троє і зробили розминку. І зараз якраз викладач говорив про травми і переломи в області коліна, і що найчастіше, дуже часто це, наприклад, може е, бути викликано, коли їздиш на лижах. Мій сервіс тут працює.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
<laughs> Дякую.
Śniadanie, obiad, kolacja.
<laughs> А sprzątanie?
Sprzątanie już idę, też posprzątać.
Так?
Proszę tylko wskazać palcem, to posprzątać.
А ну то так.
Dobrze, już? Już działam.
Вау, як чисто.
Tada!
Opowiadał o złamaniach w obrębie kolan i akurat o nartach.
No. No.
I że nie wolno jechać nieprzygotowanemu. Że musisz na przykład tydzień wcześniej ćwiczyć na rowerku takim coś, żeby kolana, wiesz, były przygotowane.
No. No.
Ćwiczyłeś?
Tak.
Jak?
Oczywiście, że tak.
Pokaż jak.
W nocy śniłem o tym, że pedałuję. I wtedy kolana się same przygotują. To jest siła umysłu tak zwana.
<laughs> I to działa.
No oczywiście, że działa. Mam kontuzję? Nie mam.
Powierzchnia stawowa, dlatego dosyć często tutaj są interwencje chirurgiczne.
No to dobre. Tam dżemik.
Marmalade.
Mm.
Właśnie w związku z tym,
Marmolatka?
Mhm.
że jeżeli się nie doprowadzi do
<laughs> A pamiętasz, kto ci tak nazywał?
odtworzenia powierzchni stawowej, to ten staw bardzo szybko ulega zmianom zwyrodnienia.
Moja słodka marmoladka, kochana.
Коли приїжджала моя подруга зі Львова. Як ma na imię?
Nie mogę powiedzieć, bo jest ochrona danych.
Tutaj mieliśmy złamania zastawki wyższej kości piszczelowej, to są złamania trzodu.
<laughs> Ochrona danych RODO, okej. To ona nazywała Pawła słodka marmolatka.
Bardzo dobrze na tej na przykładzie trzodu
Irunia kochana. Moja Irunia kochana, jak sobie o niej pomyślę, to aż mi ciepło w sercu.
kości piszczelowej można
Ale jak?
sklasyfikować
Moja marmoladka kochana.
Павел ніколи, от прям ніколи не застеляє за собою ліжко. Жодного разу цього не було. <laughs> А це, до речі, сьогоднішній подарунок з Адвенту. Номер п'ятнадцять, бо я йому зробила, і кожного дня він дістає якісь подарунки. І ось такі класні з інтімісімі лисички. І кіндер, який вже він з'їв. А ще, до речі, він користується цими корками до вух, має цілу пачку десь тут. Ось тут. Цілу пачку. І вночі спить, як дитина маленька. Щось сталося у нас з замком, коли виходиш назовні, то не можеш потім відкрити. Przekręciło się teraz. Przekręciło się raz.
Ja wiem, dobra.
Przewrócić kształt i funkcję.
Kurwa mać. To będzie dyma jak smok tutaj.
Ale coś z tym zamkiem, tak?
Nie.
Добре, що ми це побачили в той момент, коли я була всередині, бо було б зовсім не цікаво, якщо б ми вийшли обоє, наприклад, в кафе чи в туалет, і потім не змогли б відкрити. А Павел ще й такий, що він любить залишати двері просто відкритими і йти без ключів. То було би не цікаво, але зараз спробую то зразу поремонтувати. Мій хлопець має золоті руки, і він у нас в кемпері має просто мільйон різних якихось штук до інструментів, болтів, всього на світі, якісь частини замінні, якщо б раптом щось поламалося, тому що <laughs> ну, ми ж виїхали сюди на кілька місяців, і відповідно, якщо станеться якась поломка в автомобілі, чекати, шукати, хто це зробить і де, то може дуже довго бути. І взагалі специфіка життя і подорожей в кемпері така, що в кемпері дуже часто щось ламається. І неважливо, чи це новий кемпер з салону, чи це якийсь старіший кемпер.
Е, може щось поламатись, просто якісь самі звичайні речі, і це нормально. Бо загалом кемпери – це не якісь там легкові автомобілі, яких там виробляють просто тисячі, мільйони е, одиниць, і там все можна передбачити, перевірити, доробити. А кемпер – це автомобіль, який там виробили, може, там двісті тисяч, кілька тисяч штук, і, в принципі, передбачити, випробувати все не так легко. Тому зазвичай дуже часто навіть в тих людей, які виїжджають новим кемпером з салону, щось ламається майже одразу. І окрім того, що Павел завжди ремонтує щось в нашому кемпері, то дуже часто він робить якісь направи е, у всіх навколо.
Przywrócenie kształtu, czy
Ось так, щоб ви розуміли, маленька частина багатств.
funkcji stawu. Zawsze najważniejsza jest, oczywiście zapamiętamy zasadę, że
Cicho, cicho, babcia.
A ty jesteś złota rączka?
Ja?
Tak.
Chyba to się okaże.
No jesteś, wszystko naprawiasz zawsze, jesteś taki dzielny po prostu.
Zobaczyć, co tu się odwalało.
Покажемо вам все всередині навіть.
deformacja, ale spojrzeć u pacjenta po urazie, czy gdzieś tam nie doszło do takiej deformacji, która powoduje
Kurwa, złamało się.
obciążanie, obciążenie podeszwy.
No.
Щось там зламалось.
Normalnie się wzięło i się złamało.
Ułożenia tych kości w nadgarstku, ale ponieważ funkcja jest dobra, jest dobrze rozćwiczone, to płucnego mogą powodować zatory tętnicy płucnej. To jest, to jest chorych nowotworowych, bo w nowotworach następuje wzmożony, wzmożone są procesy zakrzepowe. Właśnie u chorych z nieruchomą kończyną. Nawet trzeba próbować e, delikatnie, jeżeli się da.
Co to za pułapka? У мене поки перерва десять хвилин між парою, між парами, то я одразу склала все в кошик, в ящик такий. Іду зараз помию посуд, щоб було чисто. І хочу одразу
Jest git.
теж прибрати. А Павел тут придумав таку схему, поки не зробимо ось цю штуку в замку, бо там так трохи складно насправді, то буде ось такий хачик. Виходиш, відкриваєш двері, заходиш, затягуєш на це.
Prowizorka.
Провізорка. А коли будемо виїжджати кудись, тоді буду закручувати ось це.
Póki część nie przyjdzie. Dobra, daj, daj mene skrzyneczki wszystkie.
Ну, прошу. Яке wszystkie ще одна. Пік. А коли будемо виїжджати, то буду закручувати оцю частину і закривати повністю на ключ, але теж можемо виходити через ті двері.
Daj te wszystkie tutaj opaski.
І тепер йдемо, покажу вам, де... Хі-хі! Який песик. <laughs> Покажу вам, де я мию посуд. І покажу вам, куди ми ходимо в душ і туалет, щоб, щоб не використовувати наші ресурси в кемпері.
Ось там стоїть наш кемпер. А ось тут буквально там, не знаю, двадцять метрів є такі господарські приміщення. Я собі сюди йду з посудом. Ага, треба ще бик. Ось тут, до речі, є кімната, де тримаємо лижі і лижні чоботи. Павел вже наші, мабуть, забрав. А ні, бачу, там наші. І потім звідси їх забираємо, і вони теплі. Можна одразу собі взувати, а не холодні з багажника. А ось тут таке приміщення. Зараз я поставлю посуд, щоб не... Пик. Ось тут можна собі помити посуд. Без проблем включаю воду, скільки хочу, не економлю. Тут потім ставлю, воно стікає, а тоді забираю назад в кемпер. І тут насправді багато таких. Ага, три таких подвійних тут і три подвійних з іншої сторони. А ось тут пральні машини. І сушарки, можна собі теж скористатись. Все супер зручно. А тут, як виходиш, є душі, туалети. Ось там жіночі, а з тієї частини чоловічі. І там дуже багато і умивальників, туалетів, душів, всього. І там супер тепло. Як тільки заходиш, одразу так тепло, що без проблем можна собі комфортно все зробити. Тут є такі скриньки. Можна собі залишити заряджати щось, телефон з розеткою. І в ресторані теж є такі ще одні. Добре, йдемо мити посуд, бо зараз буде знову лекція, треба повернутися швидко. Так, все вже чисте, стекла основна вода, буду складати і повертатись в кемпер. А ось так, до речі, виглядає касета до туалету. Якраз хтось з сусідів ходив чистити. Це ось така валізка невеличка, яку виймаєш, йдеш в спеціальне місце, де це можна ви-, все вичистити, вилити, полощиш водою і забираєш уже чисту і пусту і вставляєш назад. У нас є, до речі, дві змінні, щоб можна було, якщо ми стоїмо на дико, наприклад, одну вийняти, покласти в багажник, ставити другу. І тоді вже, коли буде можливість, їх почистити. І пішли ось такі гарні фотографії.
Tak zwane sytuacyjne. Chodzi o to, że e, wtedy się rana nie otworzy, jest zamknięta nad kością skóra, ten nadmiar skóry.
Та-дам! Але я маю на що відволікатись. На ось такий вигляд за вікном.
Tak jak mówiłem o tej stopie
Jest.
Gdzie?
e, deformacji.
No tam, gdzie je położyłeś.
A propos, mam, mam takiego pacjenta teraz,
Gdzie?
Gdzieś tam w szufladce.
który wczoraj układa, który ma
Tu?
У мене сьогодні тут шеф-повар. Nie, kochanie. Що сьогодні на сніданок?
Свинина?
<laughs> I co jeszcze?
Jaj...
Jajca?
Jajca. Ja хочу.
А любиш?
Lubię.
Добре, вертаюсь до лекції. Там уже ампутація.
Krzyżowy ma duże uszkodzenie. <clears throat> Też bardzo podobnie, może być albo zwykła prosta skorupowa amputacja, też skorupowa proteza, albo takie protezy jak
Так то я можу вчитись. Сніданок мені під ніс принесли. Каву перед цим теж. А mogę zamówić jeszcze jedną kawkę?
E, ja już nie pracuję w restauracji.
A gdzie się tego, tego nauczyłeś?
południowej ten biegacz,
Co? Nie bądź taki mądry.
Zawodu restauracyjnego?
No.
widziałyśmy. Mogą być modularne, czyli albo tak przy
Co, jesteś taki cwaniak?
Nie bądź taki mądry, bo co,
budowej z takim
Bo cię pająki.
gówniaro?
<laughs> Bo cię
Co?
ala
pająki za obraz ściągną.
Zasrana.
<laughs> Koch.
Co, zasrana gówniaro?
To od razu lekcja
Bronisz się kamerą teraz, co?
albo
języka polskiego?
Bronisz się kamerą? Co?
Broni się, bo twoja mama będzie to oglądała.
Gówniaro zasrana ty
taśmą, która
Ona to zobaczy i powie ci: Pawełek,
jedna.
kontrolować nacisk na podłoże
Mhm.
no, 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 nie możesz tak mówić do Zorianki.
i ułatwia stawianie kroków.
No, no, no.
I bardzo mądre zdanie
No, no, no. Musisz przeprosić.
Przeprosino.
Chira.
Gate how? How can I close the gate? A ten stał na kempingu i się przeniósł tutaj, na dziko.
Ten?
Ale tak.
Włoch? Niemiec. Так як сьогодні неділя, то тут такий ажіотаж, що наш нижній паркінг, де ми завжди залишаємо авто, вже повністю заповнений. І цей верхній, на якому ми ніколи не були, теж майже заповнений. І дивіться, як класно катаються.
Zorianka dzisiaj tak harneńko.
No, dzisiaj jest гарненько, кохanie.
Taka pogoda harna, tak...
Жарко.
Żarko, taka pogoda harna.
Так, Павел виймає зараз наші лижі. Це, до речі, дуже зручно, що можна будь-куди під'їхати і маємо все з собою.
Nie tylko lyżwy.
А ще?
Lyżwy i lyżne palki.
Ага. А тут усі наші чоботи, каски, шоломи, окуляри. І можемо собі під'їхати в будь-яке місце, а з кемпером то було б не так зручно. Бо все-таки він великий, треба було б все всередині порозставляти, щоб нічого там не хиталось, не падало, щоб було зручно виїхати, підняти подпори. А так сідаєш в легковий автомобіль і виїжджаєш, і будь-де можна паркуватись. Бо не на всіх паркінгах можна вантажними в'їжджати. Видно, що сьогодні неділя, тому що такої черги до підйомника я тут ще не бачила під Сорек. Це наша нижня станція, до якої ми завжди під'їжджаємо автомобілем. І звідси вже втягуємось вгору. І можемо їздити або тут в Альта Бадія, або пробитись далі собі, в'їхати в Селаронду. І робити Селаронду, чи поїхати в, якийсь, в якусь іншу частину, Вальгардена, Вальдіфаса, Мармолада. Сьогодні погода просто ідеальна, <laughs> як з казки. І там знизу видно містечко Корвара. І якраз дзвонять дзвони в церкві.
Кайф. Ми їдемо тут такою гарною е, синьою трасою номер п'ять. Вона супер довга. Дуже мені подобається. Ми якраз під'їхали до одного ліфта, і він затримався. І стоїть уже, ну, хвилин п'ять точно. Я б не хотіла там сидіти десь над якоюсь прірвою вище і чекати. В принципі, завжди їжджу дуже обережно на лижах, але після того, як я кілька годин вранці дивилась і слухала лекцію про переломи і ампутації ніг, то я сьогодні з'їжджаю ще обережніше. Стараємось знайти наших знайомих, які десь тут катаються. Вони вислали нам пінеску, але то насправді не так просто. Тому ми тут піднялися, якраз таке гарне кафе знайшли. І хочемо тут випити каву. Тут дуже гарний вигляд. І теж є такі лежачки. Просто крісла збоку на снігу. Можна собі гарно відпочивати, чилити на сонечку, засмагати. Є. <laughs> Під... Павел каже, що там є наш столик. Вау! То як на тим, як на Паганела, пам'ятаєш? Боже, як тут гарно. І ще й ця погода така. Кайф. Ні, ну це місце просто призначене для того, щоб тут випити каву хоча б. Реально, офіціантка це принесе нам сюди. Бо я вже уявляю, якби я йшла з підносом і з двома кавами в тих чоботах, то могло би закінчитись весело. Ого, які там різні фігурки. Тут гарно може бути з дітьми.
Rozumiem. Próbujemy, to się nie dowiemy, także wracam jutro.
Я забула взяти окулярки з машини, такі звичайні, від сонечка, тому буду сидіти з закритими очима. Добре, що в кемпері намазалась кремом з ес пе еф, бо це мій must-have. Завжди на зиму беру сюди і крем, і пудру, щоб протягом дня ще собі оновлювати захист від сонечка. Погода просто мрія.
Tutaj dzisiaj jest... We love that table. Can you have it here?
Yeah, no problem.
Okay, go ahead, Florianka.
І моя улюблена кава. Пам'ятаєш те кубечки кави?
Pamiętacie?
Граці. Я обожнюю ці чашки, цю каву. Забула, як вона там правильно називається. Джуліус щось там. Я ще навіть шукала такі, щоб купити додому. Вау! Це добрий знак. Хлопець має дуже багато плюсів, і один ще з них те, що він мені завжди робить гарні фото і відео. Це він зараз стоїть і чекає, коли пройде хмарка, щоб <laughs> зняти гарне відео в сонечку.
Називається Julius Meinl. І ще є такі гарні чашки червоні з білою цією головою.
Ta kawa dobra, nie?
Так. І, і є теж такі, здається, ще темні чорні. Останній раз, пам'ятаю, з мамою в Гдині, ні, в Гданську десь там на пляжі. Ні, то було в Сопоті, окей. В Сопоті ми пили теж каву і снідали, і теж були ці чашки, але червоні. О, грація. О, я вчора якраз говорила про цей десерт. Це такий типово австріяцький барdziej, no?
Austriacki. Albo australijski, nie?
<laughs> Як я Австралії. Павло з мене сміється завжди. Такий десерт — це такі млинці, вони подерті на такі шматки, і до цього подають ще якийсь джем. Тут, напевно, яблучний і ще щось. І пудрою посипають цукровою. Я вчора, як їла яблучник, то мріяла про цей десерт. І ми сьогодні піднімаємось сюди наверх. І там якраз на картинках збоку такий великий банер, і там намальовані ці млинці. Ау! Не хитай. Дуже смачні, але треба їх дуже швидко їсти, тому що вони теплі. А тут трохи вітерець повіває. І зараз будуть холодні, вже буде не так смачно. Кава тут по три двадцять, а ось цей десерт коштує п'ятнадцять. І ми вже майже виїли все. Ми нарешті знайшли наших знайомих. Виявляється, ми поїхали навколо, бо ніколи не були в цій частині Араби. Йдемо вже всередину, бо тут таке гарний ресторанчик з панорамними вікнами. Тірі-рі-рі. Де Яцулька? Лево? Там? А взагалі тут на горі теж є готельні номери і можна залишатись на ніч. Але немає вільних номерів, тому що наші друзі хотіли зарезервувати на січень і немає нічого вільного тут. Це називається Пралонджія. Хтось тут вибрав найкраще місце. Що ти робиш? Подів'яш відочки?
Привіт, jak sprawy?
А тут місце, де гелікоптер паркується.
Так. Любиш їздити на нартах? На лижах?
Lubię, ale tylko z tobою. A ty się zapytaj ze mnoju?
Зі мною?
Tak, z tobою.
Сонечко там вийшло ще.